Ту-ту-ту, ту. Всім привіт! Новий влог, новий день, нові події. Розказую останні апдейти. Мені вже за годину треба йти до студії. Я буду робити собі каре і чубчик. І така коротенька передісторія, як я вирішила це зробити. Бо я рік відрощувала волосся, але про це трішки згодом буде далі у влозі. А сьогодні, точніше зараз хочу сказати про те, що ми вчора тільки гуляли з чоловіком тропою здоров'я, і знаєте, весна, всі ці муди. Я зазвичай фарбуюся та стрижуся двічі на рік. В мене такий самий муд наприкінці вересня і на початку весни. Не знаю, муд якихось змін тощо. І, коротше, в мене зараз волосся якраз ось такої довжини. І я подумала, а чому б ні? Бо я тільки на декілька місяців як можу його збирати в дульку та в хвостик, а це знак, що можна наново різати каре. В мене, напевно, не дуже сильно швидко відростає волосся, бо я бачила, як деякі дівчата роблять собі там чубчик каре, і вже за рік в них чубчик ось такий, і каре ось таке. Я точно не така людина, в мене не прям повільно, але так, посередньому відростає волосся, і мені, коротше, дуже набридло, що моя досі основна така довжина висвітлена, бо я була декілька років білявкою, і потім я вирішила відрощувати натуральний колір, відстригла собі каре, але все одно за рік в мене не відросло натурально настільки, щоб наново зробити каре. Тому, коротше, я зараз його відстрижу, але це ще буде не на 100% мій натуральний колір волосся. Я не знаю, коли він буде на 100% натуральний, але я вирішила, що я вже давно не мудохала зі своїм волоссям, і можна відстригти каре і жалкувати через це через скільки? На наступний день чи одразу? Не знаю. <laughs> Снимать видосики, как меня стригут.
<laughs> Не, ну мало ли кто-то там делает для воспоминаний.
Да не-не, я еще <laughs> молода и психически здорова.
А что вы берете?
Чё? А ну-ка, на. Пальцы. Видно?
Да, видно.
Це в влог мій на ютубі. А то я забула показати свою прическу.
Да, может, и вот так А, не.
А так? А так, мило?
А, да, и так.
За ушко.
Да.
Так круче? Или так?
А, не, вот так.
Так?
Да.
А лук?
Ну все.
Давай тепер пий і слухай, що я тобі кажу. Можемо, поки їжу чекаємо, реально вийти на двір?
Ну да, я думаю, точно можна, в принципі. Да, актуально. Ніяк не
Любі гості, відбій повітряної тривоги.
А дивись, тут, до речі, не шпинат. Тут сьогодні ми
Не естетикою єдиною.
До речі, мені дуже тепло.
Ой, ой, а що це за собачка? Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Блін, ви з Кевіном тупо розрив. Ну, а де стій, як ти стоїш? Не, Оль, не треба давати тваринам хліб.
А ти думаєш, що цю собаку хтось годує? Кусками там. Ноги, знаєш, такі.
Ну да. Красиво вообще, як рай. Знаєте, в мене зараз такий mood, просто вливайте в мене еспресо з періодичністю кожні 2 години. В ідеалі, звісно, було б поспати в день, але сьогодні класний день в плані класне світло, тому я не могла собі дозволити таку розкіш, як подрімати в день, тому що якраз весь день знімала, тому зможу перепочити вже тільки ввечері. Середа в мене ще такий день, що в мене майже немає класів з англійської, тільки один клас, тому зазвичай я максимальну кількість контенту генерую саме в середу. Очі печуть, я вже їх капала, але все одно від монтажу, від постійної зйомки дуже, коротше, болять очі. Нащо вам це слухати, я не знаю. Я просто стомилася і вирішила, що ви зараз помітите, яка я стомлена, що в мене заплітається язик, і, типу, я виправдаюсь, чому я стомлена. Коротше, хотіла вам показати деякі свої обновочки, бо бачите, що я наче в паранже стою, як з цього великолепного века. Бо я минулого тижня так затарилась в Muse Garden. Дуже мені подобається цей бренд. В мене було від них дві речі: мій рожевий бомбер та зелений кардиган. Покажу зараз вам. Коротше, це мій такий rail, да, не rail, не знаю, як хочете це називайте. Ось ці речі, про які я вам казала. Ух, вони, блін, всі такі важкі, в мене стільки є в'язаних якихось речей, і ось так одне потягнеш, і rail вже майже не стоїть. Ціни, звісно, всього бренду просто грандіозні. Ось цей кардиган тисяч 10 коштував, мені здається.
Він ручної в'язки, такого зеленого кольору. Я жалкувала вже декілька разів, що обрала його в цьому кольорі, тому що він достатньо великий, акцентний, і насправді зараз я б краще взяла такий кардиган чорний, коричневий, сірий, бежевий, але не кольоровий. Я прям постійно в ньому ганяю, в мене купа відео в ньому, завжди мене запитують саме за цей бомбер, звідки він. Це також Muse Garden, він також коштував в районі 9 тисяч, мені здається, але в Muse дуже часто класні знижки. І мені минулоріч чоловік придбав цей бомбер тисяч за 7, мені здається, точно не за 9. І що я собі там ще докупила? По-перше, це ось така розкішна чорна спідниця, зараз я вам попозую в ній. Але окрім того, ще два кардигани. Ось такий сливовий, це плюшевий трикотаж. До речі, була така забавна історія, але давайте я вам її розкажу, поки буду позувати в одязі. Поки що просто ось сливовий кардиган. І річ номер 2 – це ось такий бежевий кардиган. Він позначений саме як колір бежевий, хоча насправді бежевий – це взагалі більш такий бруднуватно-сірий, він має бути трішки темніший за цей колір. Це більше, я б назвала такий сенді, да, піщаний. Але тим не менш, ось такий кардиган. Тож, історія. Я вам хотіла розповісти, що в цілому дуже відповідально підходжу до свого гардеробу і намагаюся підбирати потрібні форми та кольори в незалежності від сезону. Тому ця спідниця чорна – це взагалі щось нове, да, це така сучасна класика. І за рахунок того, що вона вже сама по собі дуже така акцентна, масивна, треба брати її саме в базовому кольорі. Це таке залізне правило. Якби. Стосовно кардиганів, вони з трикотажу, а його потрібно прасувати, тому я взагалі не дуже планувала спочатку брати ось це бежевий. Але це мій колір за моїм кольоротипом, і це така класика, да, знову. База на щодень, проте в більш класичному прояві, коли не хочеться спортивну зіпку, є ось такий кардиган, який повсякденний, да, і не дуже спортивний. А який кардиган вам подобається, обов'язково пишіть в коментарях. Так, ну і що вам трішки повіщаю. По-перше, в мене нова зачіска, як ви могли помітити. Правда, я її сьогодні вранці не дуже класно вклала, тому що ми там з Олею поспішали на сніданок, точніше, я запізнювалася на нього. Буде влог з цього дня, я думаю, в суботу. Постараюсь викласти його в суботу, бо я із цим відосом дуже запізнилася, а не хотілося б. Коротше, як це називається? Oh my, мені би зараз флетвайта. Забула, коротше, це слово, ніяк не можу пригадати. Мені потрібна розчіска така кругляшка, щоб робити собі нормальний чубчик, так вкладати, і ось ці карешки закручувати, да, в сторону, яку потрібно. Але в цілому навіть просто я ось на фен висушила, якби виглядає, ну, not bad, мені здається, да, так свіжо, цікаво.
Number two. Це мій натуральний колір волосся. Тут ще на кінчиках, ну, трішечки залишилось не мого натурального, але на великий подив та здивування в мене виявилось дуже темний натуральний колір волосся. Чесно скажу, востаннє в мене був такий колір волосся, натуральний я маю на увазі. Напевно, коли мені було 10 років, бо десь з 5 класу я тоді вперше попросила маму затонувати мене тонікою, такою коньячною. Ну, я думаю, більшість дівчат розпочинала своє, да, колористичне майбутнє саме з цього кольору, саме з цієї тоніки синьої такої. Ось, і якось я потім все наступне своє життя обізнане, да, фарбувалася, фарбувалася, я дуже довго була білявкою, там рудою ходила і чорною ходила. І якось мені, коротше, набридло, не знаю. Я не розумію поки, в якому кольорі я хочу бути, а ще більше я хочу зберегти якість свого волосся, тому що десь 2,5 роки, я думаю, в мене був Air Touch, в мене був там різного характера блонд. І він, звісно, спаскудив моє волосся. Я думаю, блін, sorry, що ви постійно мене бачите так близько, з якоюсь трішки обрубаною головою. Це тому, що мені потрібно придбати мікрофон. Бачите, я записую звук через навушники, і провод, коротше, короткий, і тому я постійно дуже близько, то якось обрізано. Перепрошую за це. Сподіваюся, це не дуже попсує до загальне враження від відео. Так ось, взагалі-то, після свого блонду в мене була така велика місія відростити класне натуральне волосся, чим я активно зайнялася, і в мене якби все виходило, я його тонувала в натуральний колір, робила браї, Токіо Інкарамі. Коротше, всі ці процедури коштують багацько. Повністю змінила догляд за своїм волоссям, і воно якби відросло, ну, not bad відросло, да, десь ось так. За рік для мене це справді багато. І потім ми гуляла з чоловіком ось там позавчора чи коли. І щось якось річ зайшла, що якраз рік тому, в березні, я робила собі каре і чубчик, і мені, в принципі, сподобалось, було прикольно. І я подумала, чому ні? Тому що, насправді, коли в мене відростає волосся, його все ж таки потрібно якось вкладати, да? Кудись там закручувати, вирівнювати, не знаю, які зачіски робити, а просто так, ну, коли воно телепається, це не дуже красиво. А каре, навіть як зараз, коли воно типу без укладання, воно все одно виглядає більш так довершено, коротше, свіжо, прикольно. До речі, мені цікаво, я почала виглядати старше або молодше з такою зачіскою, тому що, як на мене, коротке волосся саме придає віку, і ти виглядаєш саме старше, а не молодше. Так ось, коротше, зараз мені подобається, дуже цікаво, я була впевнена, що мені буде дивно з такою довжиною, знаєте, що тут нічого немає, але ні, якось, напевно, тому що тільки рік пройшов, не знаю, в мене відчуття, що каре нікуди і не дівалося, що я весь час була з коротким волоссям. І нарешті в мене залетів TikTok, просто щастя немає меж, що в мене залетів TikTok, я вже не вірила в те, що він у мене колись залетить взагалі ще раз у житті. Там зараз десь 245 тисяч переглядів, якщо я не помиляюсь, купа-купа компліментів та коментарів, як мені пасує моя нова зачіска. Дуже дякую всім, хто сказав приємні слова. Мені справді це дуже цінно та приємно.
І, напевно, саме на такому ентузіазмі, що в мене, в принципі, усюди зараз good залітає контент, я почала генерувати його ще більше, більше і більше. І це важко, бо я ще, да, якби part-time job викладаю англійську, в нас ще є бренд одягу. І я хочу спати. Я дуже втомилася. На сьогодні, в принципі, ми вже все зробили. Я б зараз попила каву, тому що ще є план сходити в спортивну залу. Я ще розібрала всі наші шафи, коротше, поскладала одяг. Мені, в принципі, залишилося, що застілити ліжко, прибратися на кухні не завадило б. Вечеря сьогодні точно пас, я точно нічого готувати не буду. Ось тому, а як я в зал дійду, я сподіваюся на якийсь другий потік енергії. Знаєте, інколи буває, коли ти такий замучений приходиш, і ти такий оба, оба, і якось воно йде. Але зараз мене відчуття, що я просто засну, і я не знаю, що буду робити в спортивній залі. Сподіваюся, що ось флетвайт якось мені з Божою помощю, да, і витримаємо тренування, бо я більше не тренуюся з тренером, і я взагалі забула, що ось у мене, наприклад, в середу має бути тренування. Я в понеділок пропустила, сьогодні майже забула. І ось я не думала, що я, типу, не дисциплінована, але через об'єм роботи, який почала робити, через те, що, типу, тренування не заплановано з тренером, да, і в мене немає там грошової відповідальності, я зовсім забула, що має бути тренування. Тому ось якось себе. Моя би Аліна психолог точно це не одобрила, що я зараз така замучена піду тренуватися, але я потім взагалі ніколи не піду, тому краще так. Все, мій монолог скінчився, і влог на цьому, я думаю, також скінчиться. Да пробачте ви мені. Якщо вам було мене мало, дуже сподіваюся на це. Бо я ще сьогодні ж YouTube знімала. Ось я знімала відео топ сумочок в еквіваленті 5 тисяч гривень. В еквіваленті, ну ви зрозуміли. Тому якщо ви ще не дивилися це відео, будь ласка, приходьте дивитися, дуже сподіваюся, що вам сподобається. Дякую вам велике за перегляд. Цілую вас. Стараюсь для вас. І побачимось. Пока-пока.